Коментар мені написали: ви телят безкоштовно роздаєте, бо мені треба, а бариги наживаються, за гроші продають там те все. Ну, мол, а я такий же ж, я ж теж продаю за дорого. Що думаєте, я за даром продавав, дешево продавав. У мене була смілки теличка, я її за 500 гривень там тижневу продав. Продав, бачите, за копійки, можна сказати. Була теличка в мене від білки. Я її місяць гарно поїв, годував. Така теличка непогана в мене, по-моєму, десь на Золочів забрали. За 5 тисяч. Хоча молока вона більше випила, бачите? Продав дешево, недорого, я вважаю. Кому треба гарна, гарна худоба, то це нормальна ціна. З рябіни там теличку я піврічну продавав. За 12 в мене забрали теж. Теличка та випила не менше, ніж ту суму, яку я за неї взяв, розумієте? Джерсейця от мені трьохтижневого привезли за 10. А зараз я його 20 продаю. Ну, вибачте, йому 5 місяців вже. І годую, і ще молоком поїв, і сухе молоко там додавав трошки, і своїм гарно попоїв ще. Скільки за даром? Ну, так давайте обміняємось. Везіть мені 200 тюків сіна, я вам бичка поміняю. Або голштина, або джерсея. І в першу чергу, що голштин, що джерсей, вони в першу чергу на плем'я, а вже потім там на м'ясо. Я ж не на м'ясо продаю. На м'ясо, і я за голштина, наприклад, сказав там суму, писав людям 25. Ну, я це спеціально, щоб я не дуже його і хочу продавати, тому що я його скоро на м'ясо приберу і продам там в районі 30 тисяч я м'ясом візьму. Розумієте? Та навіть ті ж 20-25 та собі залишиться м'ясо. Просто на держиво це одна ціна. І вона, я вважаю, адекватною, тому що теж, якби, він випив багато молока. Він має вагу майже 300 кілограмів. Йому трошки більше 7 місяців. Він майже 300 кілограм. Та 300, мабуть, уже в ньому і є, розумієте? За скільки його? За скільки? Це 150 кілограмів м'яса. Це 100 кілограм чистого м'яса по 250 навіть. І ви будете розказувати про адекватність. А люцерна з поля була 60, 70, потім 80, а бариги по 140 продають по 120 з дому її. Так це не перекупи. Це люди, які займаються цим. От просто захотілось, да? Ну і мені захотілось, да, літру молока зробити 100 гривень або банку 200 гривень. Треба розум мати і людяність.